Всім привіт! Львівський авторинок. Шкода Octavia Tour. Третій рік, 1,6 MPI, 102 кінських сили, 215 на пробігу. Передні склоподйомники, кондиціонер робочий, салон збережений, сидіння не протерте, стеля не висить. Місця задні достатньо. Багажник дуже вмісткий. По кузову тільки один підкрас, свіжо пригнана з Німеччини. Всі стекла рідні, третім роком. Руль і сидіння. Всім дякую за увагу. Інформація про автомобіль. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть.